Я лисичка рудохвоста. Я прийшла до вас у гості і принесла казочку про мене, яка називається «Одна лисичка». І це не проста казочка, це лічилка-лякалка. А написала і намалювала Кейт Рід. Раз одна зголодніла лисичка, два хитрющих ока, три незграбні курочки, чотири м'якенькі лапочки, п'ять ловких яєчок, шість тихеньких кроків, сім стукотів у двері, вісім блискучих очей намистинок, дев'ять летючих пір'їнок, 10 гострючих зубиськ і одна сотня розлючених курочок і одна перелякана лисичка. Шух! Під час створення цієї книжки не постраждала жодна курочка і жодна лисичка. Кілька слів від авторки. У мене є друг, а у нього є курочки, і їх постійно лякають місцеві лисички. Тож я вирішила написати казку, де зміню дещо в цій ситуації. Мені дуже сподобалась ідея, що курочки можуть згуртуватися і прогнати нахабну лисицю. Таким чином вони стали сильною командою. А лічилка зробила історію захопливішою. Щоб зробити цю книгу, я використала монодрук і фарбу для того, щоб створити різні текстури на папері, які я згодом порізала і зробила колаж. Я обожнюю бавитися та експериментувати із кольором, комбінувати його, використовуючи різноманітні матеріали, хай навіть при цьому і утворюється гармидер. А щоб завершити книгу, я використала художню цифрову програму і підчистила роботу. Усе. Спробуйте теж поекспериментувати з фарбами, папером, ножицями і розкажіть свою власну історію.